Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми з вами будемо тікати від цієї страшнючої навіженої бабці. Ну що, друзі, погнали? А поки гра завантажується, давайте подумаємо, в чому може бути суть завдання. Бабця собі спить на дивані, а нам потрібно тікати від неї. Цікаво, цікаво. Отже, друзі, ми з'явилися в якійсь кімнаті. Так, і перша наша місія – це знайти печиво, яке бабця десь приховала. Ага, тут все закрито на замок. Добре, давайте спробуємо спустимося вні-, вниз. Цікаве крісло. Цікаво, чи можна? Ні, не можна на ньому прокататися. Шкода, шкода. Так, отже, ці двері ми можемо відчинити. Ми забігли на кухню, і печиво, напевно, десь тут. Ага, на самому видному місці. О-о, друзі, а це і є наша бабця, і вона, напевно, хоче забрати своє печиво. Ой-ой, бабця зовсім поруч. Друзі, друзі, нам потрібно знайти ключ. Ага, ось і він. Ось і він. І тепер, напевно, треба, так, знайти горище. Це був ключ від горища. Ага, горище ми бачили з вами. Оце бабця, нічого собі. Це круче за ліфт. В ліф-, ліфті стояти потрібно, а в неї прям своє крісло. Так, отже, ми втекли від бабці, вона там залишилась. Добре, друзі. Побігли, подивимося, що тут далі. А далі полоса перешкод. Ну, я думаю, для нас це не проблема. Так, тут цей хлопчина. Обійшли його як стоячого, бо він дійсно стоячий. Отже, друзі, застрибуємо вгору. Наша мета бігти вперед. Отже, ми залізли на якусь іншу частину горища. Тут такі капкани, необхідно обережно рухатися. Так, чомусь я відчуваю, правильно я відчуваю, що необхідно було перестрибувати ці пружини. Ну, давайте будемо обережніші цього разу і перестрибнемо їх. Хоп. Так, друзі, нам все вдалося. Отже, так, ми вискочили на вулицю. І на... Ой-ой, бабцю, ти ж там спала біля горища, бабцю. Бабцю, що за хрести? Ага, супер. Ми провалилися в яму. Ну, як супер. Черепи валяються, але принаймні бабця залишилася позаду. Ну що ж, друзі, я думаю, Знову паркур для нас. Але це зовсім не проблема для такого хлопчини, як я. Отже, якийсь ліфт. Ага. Ліфт вгору, вгору. Нічого собі, як тут високо, навіть боюсь думати. Подивитися донизу, да, страшненько. Ого, бабця, нічого собі набудувала. Які хороми. Це прям якась ця вежа в замку. Нічого собі. Таке враження, що я спортсмен, який підіймається на верхній поверх без ліфта. Так, отже, друзі, ми зверху навіть... Ого, яка висота. Але нам не страшно. Так, тепер необхідно... Добре. Перестрибуємо і ще раз перестрибуємо. Ура! Отже, тепер ми забігаємо... Куди ми забігаємо? О! Ти що таке? Ти хто такий? Боже, яке страшне. Якийсь зомбак. Так, давайте, друзі, спробуємо тепер його обігти. Давайте сюди побіжимо. Ой-ой, тут ще один. А, так, так, так. Навіть боюся озиратись назад, але, друзі, нам пощастило. Ми знайшли вихід. Так, знайшли вихід. Знову будинок бабці. Давайте спробуємо. Ага, двері не відчиняються. Є підозра, так, що бабця вже поряд. Ой-ой. Ой-ой, друзі, сподіваюся, тут є вихід. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Так. Хух, друзі, ви бачите? Вона залишилася за моєю спиною. Знову паркур, але нам зовсім не страшно. Ми і не такі перешкоди долали. Чесно кажучи, труби я не дуже полюбляю. Так, ну нічого, з першої спроби у мене рідко коли щось виходить. Давайте, друзі, будемо пробувати. Обережненько, обережненько. Підходимо поближче. Так, перша труба. Ай, трошки не дострибнули до наступної труби. Шкода, шкода. Так. Обережно. Добре. <laughs> І знову. І знову обережно.
Ох, тяжке це випробовування по цих трубах бігати. Я сподіваюся. Так. Перша спроба плюс-мінус. О, фух, добре, що я не стрибнув одразу далі. Так, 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 друзі, фух. Ми дісталися рівної підлоги. Не люблю, не люблю я ці труби. Отже, так, тут якісь автомобілі. Ой-ой, жум-жум, нічого собі. Ну що, друзі, погнали? Разом до перемоги. Так, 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 так. Ой-ой, ой-ой. Страшно, страшно, страшно. Так, так, так. Так, друзі, ми стрибаємо. Хоч би залишився бензин доїхати до кінця. Бум-бум. Так, ну таких зигзагів я боюся. Фух. І тут двері. Так, двері, двері не відчиняю. Ага, нам потрібно злізти з автомобіля. Придумали оце двері. Ой-ой. Так, друзі, нам потрібно, напевно, бігти кудись. Давайте спробуємо тут зачекаємо. Так. Нічого собі у бабці тут кулі літають. Чик. Так, ну це було відносно просто. Подивимося, що нас чекає далі. Який гарний місяць. Добре, що тут світло. Так, ну, якесь подвір'я і... Кукізука. Друзі, ви бачили колись? Вона, здається, заряджена печивом, так. Ой-ой. Ну, давайте будемо зараз дивитися. Де ти, бабцю? Ану, вилазь. Так, перші постріли поки не дуже вцільно. Ой. Так, є підозра, що ця бабця... Ого! Друзі, нам дуже пощастило, що бабця, бабця. Ох, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Друзі. Хух, друзі, нам вдалося. Ви бачили, звідси спустилася драбинка? Юху! Оце, Стецько, ти крутий. Так, ну що? Стоп. Кімната переможців. Ура! Друзі, я нас вітаю, ми перемогли. Ви бачили, скільки у цієї бабці клонів? Вона просто навіжена. Так, це що?
Ух ти! Тепер можемо поласувати печивом. Ви бачите, я їм і збільшуюся в розмірах. Оце то да. Так, Стецько, зав'язуй. Ну, друзі, на сьогодні, думаю, це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!